Вітаю! З вами компанія Ready Wall. Продовжимо знайомитися з панелями ClickWall. ClickWall – це система стінових панелей, яку дуже легко встановлювати. Вона використовує запатентовану технологію Uniclick. Просто клац і панелі надійно з'єднані між собою. Меламінові панелі ClickWall пропонують широкий вибір кольорів і текстур. Це надійний матеріал, який витримує подряпини і зношування краще, ніж пофарбовані стіни. Доглядати за панелями дуже просто. Вони не потребують спеціальних засобів для миття, легко очищуються і залишаються в чудовому стані довгі роки. ClickWall підходить і для житлових, і для комерційних приміщень. Панелі створюють гладку стильну поверхню, яку легко підтримувати чистою. Це поєднання стилю та практичності робить ClickWall ідеальним вибором для сучасних інтер'єрів.